Вітаю, друзі! Я просто не уявляю різдвяних свят своїй сім'ї чи родині без запеченої качки з яблуками. Сьогодні хочу поділитися з вами найвдалішим рецептом приготування. Впевнена, що коли ви приготуєте та качку на Різдво, на Новий рік, ви будете мені вдячні, адже це просто класичний, але ідеальний варіант приготування качки. Дуже рекомендую зберегти цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами. Дивіться, в мене тут вже підготовлена тушка качки, повністю вже все готово. Далі що я роблю? Вона в мене цілу ніч вимочувалася в холодній воді з сіллю. Солі я додавала на 1 літр води, я брала 1 столову ложку. Загалом сильно вона не просолилася, але вийшла вся кров, м'яско стало чистеньке і акуратненьке. Далі що ми робимо? Натираю я сіллю, гірчицею і перцем повністю всю тушку. Точні пропорції я написала в описі під цим відео, це з розрахунку на качку 2-2,5 кг. У мене такі невеличкі. Ми хоч останні роки не займаємося вирощуванням качки, але завжди на різдвяні свята купляємо на ринку саме домашню качку. Можна і в супермаркеті купити, але повірте, купити у бабусі це набагато смачніше і ви підтримаєте сільських звичайних людей. Я далі качка, яка вже в мене промаринувалася, можна навіть натерти з вечора, але так як ще раз повторюся, я вимочую у воді, потім натираю та качку. Наповнюю повністю живіт яблуками будь-яких сортів. Я люблю солодкі, мені потім соус із цих яблук це щось нереальне. За допомогою зубочистки закріплюю це все і відправляю качку в рукав для запікання, або є такі чавунні гусятниці, теж якщо у вас є, можете брати з легкістю, у вас все гарно там пропечеться. Наповнюю ще яблука всередину, тому що я дуже люблю ці яблука і саме з качиним м'ясом це ідеальне поєднання. Відправляю в духовку на 2,5 години при температурі 220 градусів. Чому 2,5? Тому що у мене качка вагою 2,5 кг. Якщо у вас качка 3 кг, запікайте 3 години. Бачите, у мене висока температура була, все підрумянилось просто ідеально. І тільки на цьому етапі, через 2,5 години, я розриваю рукав для запікання. І це все можна вже смакувати. Я бачу, що м'ясо вже почало відділятися від кістки. Бачите, на хребті відійшло. Я не перевертаю качку, нічого не роблю, бо це буде дуже і дуже смачно. Далі я перемішала соєвий соус з медом і змащую. Це для рум'яної, соковитої, красивої шкірки. Можна цей етап і не робити, але рекомендую. Це тоді у вас буде така карамелізована, красива шкірка в качки. Ще на 10 хвилин в духовку і можна подавати. Це просто ідеально смакує як в гарячому варіанті, так і коли захолоне, холодне це м'ясо теж дуже і дуже смачне. Обов'язково я подаю качку з усіма яблуками, які запікалися. Можна ці яблука перебити і зробити з них соус. Я цього не роблю, тому що хто любить, відрізає собі шматочок м'яска, бере яблуко. Хто не любить яблука, його не бере, але повірте, точно всі будуть їсти це яблуко.
Качка виходить дуже рум'яною, соковитою, неймовірно ніжною і смачною. Рекомендую, друзі, приготувати за цим рецептом, впевнена, що вам сподобається. А ви напишіть в коментарях, яке м'ясо готуєте на різдвяний стіл ви. Що ви більше надаєте перевагу? Курка, качка, кролик, індичка, телятина. Мені дуже цікаво, і я буду знати, якими рецептами ділитися з вами. Ну, якщо цей рецепт вам сподобався, обов'язково підпишіться на мою сторінку і найголовніше, готуйте і смакуйте разом з нами. До нових зустрічей!